Ага, всім привіт, з восьмим березня, всім всіх жінок.
Да, всіх жінок з восьмим березня.
І дівчаток.
Дівочок, жіночок, всіх моїх підписниць. Мирного неба всім. Одного хочу, щоб було спокійно, щоб здоров'я було у всіх, щоб були всі щасливі, кохані. Все було, щоб було добро. У нас дощик пішов. восьме березня і дощик. Ну, тепло, не холодно. Люди ходять. Сижу ось. Наташка десь побігла по ділах, то я поки їй стережу. Займаємося роботою, справами. Віталік десь пішов мені по подаруночка. Хоче, кажу, нічого мені не треба, в мене все є. Нічого не треба. Квітки я шкодую, щоб їх викидати. Продають квітки, тюльпани, рози, хризантеми дуже гарні. Ну, так гарні, а потім куди їх? Ще таке, як вазончик, то таке. Ми нак... е, накупляли вазонів. Він мені приніс позавчора. Да й хватить. Але каже, все одно, каже, хоч квіточку все одно треба купити. Кажу, не треба, не переживай, обіжатися не буду. <laughs> Каже, потім скаже, я тобі не купив. <laughs> Кажу, тако гроші переводить на ті букети, мені жалко. Шоколадку приніс. Подруга привітала, там ще привітали. Трошки, думаю, включуся, тут не дуже хочу, але включилась трошки. Скоро додому піду. Так що, на.
Доброго всім дня. Вітаю вас всіх з восьмим березня. Бажаю вам щастя, здоров'я, успіхів, любові в цьому весняному дні, миру і спокою.
Дуже дякую. Пробуй.
Пробуємо.
Ми вже вчора їли.
Да. Вкусненький.
Ігор вчора заніс подрузі, бо я не мала часу.
М.
Як тобі медовичок? Дивіться, який він.
Вкусненький.
М'ягесенький, да? Якраз по зубам.
Да. Нежний такий.
Ну, вкуси хоч бісквітом. Ми його не перемазували нічим. Вирішили з'їсти так. Я поділилася, та бери такий гарний кусок, диви.
О, є, сюди ж в мене є.
Боже, який гарний. Ох, який бісквіт.
М.
М-м.
Вкусненький, хороший. Угу.
Доброго дня, дорогі мої друзі, підписники, всі мої рідні. Я сьогодні хочу привітати вас із жіночим днем жінок і побажати всім, всім, всім самого головного в житті, що нам потрібно, це міцне здоров'я. Також я бажаю щастя і кохання. Кохайте, будьте кохані. Бажаю мирного неба і тільки всього найкращого. І ще сьогодні також у нас є у сім'ї іменинниця. Я вітаю, це наша невісточка сьогодні іменинниця. Галиночка наша люба, ми тебе дуже любимо і вітаємо тебе з днем твого народження. Бажаємо також, як завжди, самого головного. Я думаю, що всі хочуть здоров'я. Щоб ти була здорова, сама щаслива, радісна, кохана. Щоб в тебе в житті все було так, як ти хочеш. Завжди, щоб здійснювалися твої мрії. Щоб завжди було якнайкраще, якнайлучше. Ми тебе дуже любимо. Сьогодні восьме березня, але, ви знаєте, якось так зовсім як не завжди. Ну, сумно. І дуже багато у нас сьогодні поприїжджали, продавали квітів, вазончики, тюльпанчики, рози. Дуже багато гарних квітів було. Люди купували так потрошку і, знаєте, все-таки восьме березня є восьме березня, жіночий день. І хочеться, знаєте, якось своїм рідним як порадувати, купити того вазончика, ту квіточку, підняти якось настрій, це зовсім нормально. Ну і гарно, коли на столі стоїть букет, коли на столі вазончик. Сьогодні Віталік з Ігорем також мені хотіли подарувати, але ми перед цим пару днів назад були в магазині і купували з Віталіком вазончики. Я так і хочу, знаєте, щоб вони як були такі, щоб не боялися там суші, щоб коли там сонця для їх мало, щоб вони такі були витримані.
Що ще я хотіла сказати? Ну і я сказала Віталіку, не треба мені. Квіточка пропаде, мені дуже шкода її викидати. Кажу, у нас вже вазончики є, ми купили, а потім ще коли будуть там мають привезти в магазин, я хочу такі великі там гарні вазони купити. Ну і пізніше калачики, вони в мене теж ростуть. Ну, а там, може, буду в сестри. Так, сестра мені також казала, що дасть. Казала, чого ти не взяла, як була. Ну, якось я задигалася, спішила, та й так не взяла. Ну, нічого, це все нормально. Я хотіла вам... Йому гульнякиться. Бім-бім-бім, каже. Покажу вам сюрпризу, подарунка. Такий в мене сьогодні получився подарунок. Не тільки для мене, а для всіх нас. Такий телевізор. Гарний, великий. Поставили його, бачите, в уголочок, тому що він великий. Я думала, він там стане. Поставлю теж туди тумбочку, а вона маленька для його. І вийшло, що треба було розложити стола. Бачите, ось. Стіл добре, що в мене такий був. Стіл-книжка. Він якраз хорошо помістився. Туди можна ще стульчика поставити. Ну, я так умістила. Триляжа поставила поки ось сюди. Не хочеться викидати на двір. Кладовка маленька. Хай постоїть поки. Бачите, замість однієї квіточки скільки багато гарних квітів. Бачите, мрії здійснюються. Нехай у вас здійснюються мрії. Тут усе є. Інтернет є все.
Разом з вами будемо ми відпочивати. І скажу вам на сьогодні до побачення.